Всім привіт! Після тривалої паузи ми повертаємось з оглядами на каналі Алло. Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас буде огляд на продукт однієї компанії, в честь якої називають цілий клас девайсів. Ця компанія роками приносить інновації в світ екшн камер. Хоча насправді саме GoPro і зробили його популярним. Кожен рік виходить оновлення легендарних Hero, яке, як завжди, принесло багато чого цікавого. Тож гайда дивитись огляд на HERO одинадцять Black. І так, по класиці компанія GoPro дає нам камеру в ось такому цікавому кейсі, який потім і можна використовувати для захисту та транспортування самої камери. Всередині нас чекає кабель живлення, декілька аксесуарів для монтажу камери, сама екшн-камера, а також акумулятор Enduro, який має більший об'єм, ніж акумулятор HERO десять Black. Сам пристрій зовні майже ніяк не змінився, крім напису одинадцять Black, бо вона все ж така добротна, якісна і зроблена з дорогих матеріалів. Бокова рамка та ніжки – це алюміній, а передня та задня частина – це спеціальний прорезинений матеріал, який не слизький та ударостійкий. В разі невеликого падіння зможе витримати удар. На самій камері ви зустрінете два світлодіоди спереду та ззаду, які проінформують про запис відео. Зверху є кнопка початку зйомки, яку можна натиснути навіть на вимкненій камері, і вона майже одразу починає записувати відео. З лівого боку у нас є кнопка живлення, яка виконує функцію перемикання модів зйомки, а знизу ніжки для кріплень, під якими знаходяться мікрофони. Їх можна знайти зверху і спереду під лінзою, яка також є зйомною. Але ви мене запитаєте, де тут знаходиться акумулятор, роз'єм живлення, а також для карти пам'яті. От дивіться, відхиляєте ось цю штуку, яка дуже-дуже міцно сидить. І ось вони тут під надійним резиновим захистом, щоб туди ніяка волога не потрапила. Бо щоб пірнати, вам не потрібні бокси. GoPro HERO одинадцять Black захищена та дозволяє занурювати камеру до десяти метрів. І в цілому цей девайс відчувається потужним, дорогим та не дуже тяжким. Вага з акумулятором складає сто двадцять сім грам. Але існує версія міні без дисплеїв, тож вона буде ще менше і легше. Але насправді дисплеї в GoPro – це одна з важливих речей, тому що ви можете бачити себе спереду, можете налаштувати повністю все ззаду. І давайте переглянемо, який функціонал вони містять. Ось цей маленький дисплейчик можна налаштувати з великого, змінити параметри відображення, чи будете бачити себе, чи інформацію про зйомку. Цей дисплейчик не має сенсорного шару, і все управління камерою виконується ось на цьому гарному та яскравому екрану. Ну і камера GoPro має простий та функціональний інтерфейс, давайте його оглянемо. Після придбання камери вам обов'язково потрібно скачати та встановити на свій телефон додаток GoPro Quik, який дозволить оновити камеру та запустити її для зйомки. Якщо ви вже користувались камерами цієї компанії, то все буде дуже знайомим. Перемикання режимів, налаштування зйомки, режимів стабілізації та шторка швидких налаштувань Залишились на місці. Але є тут одна цікава кнопка Hindsight, яка дає можливість знімати ще до того, як ви натиснули кнопку зйомки, щоб не втрачати найцікавіші моменти. Тривалість попередньої зйомки можна налаштувати, але майте на увазі, вона буде витрачати більше енергії. В одинадцятому поколінні є функція відкладеної зйомки, яка почнеться в обраний час, а також ліміт зйомки, де обмежується час одного ролику. Також, якщо зайти до розширених налаштувань зйомки, можна знайти дуже багато цікавого для професіоналів. Налаштування ProTune дозволяють змінити бітрейт відео, обрати колір вісім чи десять біт, обрати витримку і багато інших налаштувань, які допоможуть зробити картинку якомога крутою. Щоб змінити ярлики функцій на головному екрані, просто затискаєте і обираєте потрібну для вас. А також, якщо змахнути зверху вниз, у вас є шторка, де тут є швидкі налаштування, наприклад, голосових команд, звуків камери, а також ви можете вімкнути режим низького енергоспоживання, який зекономить заряд батареї. Якщо ви звичайний користувач, для вас є ось цей пункт «Просте управління», де спеціалісти GoPro встановили оптимальні налаштування для зйомки звичайною людиною. Ну і в самих налаштуваннях звичні пункти для управління інтерфейсом і відключення смартфону. Так, української мови в GoPro HERO одинадцять Black, на жаль, зараз немає, але ви можете обрати ту, яка вам комфортна, наприклад, англійська чи російська мова. Крім того, ви можете ввімкнути та налаштувати мову голосових команд. Але давайте все ж глянемо на можливості зйомки GoPro HERO одинадцять Black, бо в нас встановлений оновлений сенсор на двадцять сім мегапікселів з співвідношенням сторін вісім на сім. Це дозволяє знімати надширокі відео, де захоплюється дуже багато інформації. У нас є великий вибір між режимами зйомки: Hyperview, SuperView, широкий, лінійний та лінійний з блокуванням горизонта. Повертаючи камеру на всі триста шістдесят градусів, картинка залишається незмінною. Також GoPro HERO одинадцять Black може знімати п'ять і три ка з частотою шістдесят кадрів на секунду, чотири ка з частотою сто двадцять кадрів на секунду та два і сім ка з частотою двісті сорок кадрів на секунду. Якщо ви запитаєте, навіщо така кількість кадрів, то я вам скажу, ви зможете робити круті слоумо зі збереженням якості. Ну і ось вам приклад запису відео чотири ка тридцять кадрів при гарному освітленні. Зараз день, світить сонце, тож ви бачите, як камера працює з пересвітами. Давайте зробимо пробіжку, перевіримо стабілізацію HyperSmooth п'ять нуль. Ну і напишіть до коментарів, як вам запис звуку. Крім відеорежимів, GoPro прокачали і таймлапс. Ви можете знімати круті нічні відео, наприклад, малювати світлом або записувати, як рухаються зірки на небі. Ну і фото. Ось перед вами приклад. Камера знімає з роздільною здатністю двадцять сім мегапікселів, тож фото мають дуже багато деталей. Ну і в режимі фото вас чекає також багато налаштувань і крута робота ейч ді ар. Тож який висновок можна зробити про GoPro HERO одинадцять Black? Цьогоріч компанія зробила стрибок в сторону збільшеної автономності, а також прокачали Таймлапси. Прокачали фото і відео можливості за рахунок нового сенсору. Але камера й не втратила свої переваги. Гігантський вибір аксесуарів, крутий мобільний додаток, надкрута стабілізація і велика варіативність та можливість налаштувати кожен кадр. Тож ознайомтесь з цінами на GoPro HERO одинадцять Black на сайті Алло, а вам дякую за перегляд, ставте лайк і до нових відео. Бувайте!